Київрада теж готується до оборони. Попросили вийти усіх сторонніх з будівлі на той випадок, якщо міліція таки розпочне штурм. Сьогодні вдень щонайменше 1000 мітингувальників заблокувала беркутівців на вулицях Богдана Хмельницького, які намагалися пройти на Хрещатик. А зараз у мерії чатують хлопці-пікетувальники.
Як ти можеш, напевно, зараз побачити, люди тут налаштовані досить позитивно, і вони в всілякий спосіб намагаються показати, що налаштовані не тільки позитивно, але й, напевно, тут бути до кінця. Періодично зігріваються кричалками і розходитись не збираються. Утім, що ми побачили всередині столичної адміністрації, там є ще близько 500 активістів, які налаштовані провести тут ніч, ймовірно, вечеряють і живуть тим життям, яке ми бачили вже протягом останнього тижня. Утім, Хрещатик зараз перекритий. І з того боку, де є Бесарабка, можна побачити саморобну барикаду, яка створена з підручних засобів, зокрема дерев'яних палиць, щитів і того всього, що змогли знайти активісти поблизу і стягнути на місце. А поряд з цією барикадою чергує 4 автобуси з правоохоронцями. Це не «Беркут», принаймні на автобусах написано «міліція». І крім того, буквально кілька хвилин тому під'їхала ще вантажівка, в якій також можна було побачити у віконці правоохоронців. Що цікаво, що барикада з двох боків оточена активістами. Тобто з боку самого Хрещатика є один ланцюг активістів, потім стоять правоохоронці, а потім ще один ланцюг активістів, які нібито закривають собою правоохоронців. Досить таке цікаве розташування сил. Утім, люди, з якими нам вдалося поспілкуватися, пояснили, що вони готові оборонятися, хоча й налаштовані зараз мирно і спокійно, але готові, в принципі, до будь-яких наслідків. Я прошу пряму мову.
My son will never, ever, ever be harmed by any Berkut.
Мого сина ніколи не торкнеться жоден беркутівець. Я обіцяю, світ стежить за вами.
I promise you, the world's watching.
Я не боюся свободи.
Слава Україні! Канада разом Україні!
Мы так просто не сдадимся. Мы не те дети, которые были в ночь на первое число.
Той чоловік, якого ви могли бачити зараз у прямій мові, це громадянин Канади. Він розповів нам, що у нього тут є маленький п'ятирічний син, і, власне, ситуація, яка відбувається, його настільки зачепила, що він сам вийшов на барикади і готовий стояти там до кінця. Але ще одна цікава особливість, яку ми помітили сьогодні, ці мітинги і протести відрізняються тим, що сьогодні, як ніколи, побільшала кількість тих, хто вирішив передати привіт мамі.
Нічиї матері хай не бояться.
Я є зі Львова. Мамо, тітку, не переживайте, і церква теж не переживайте, бо я там волонтером працюю, і там все добре. Моліться за нас і за нашу всю Україну. Все буде добре. Міліція з народом.
Ну, втім, зараз, як ми бачимо, ніхто не штурмує столичну адміністрацію, люди спокійно там розташовані і не збираються звідти йти. Активісти оточили нас для того, щоб показати, що мітинг є винятково мирним, налаштовані вони позитивно. А ми продовжуємо стежити за перебігом подій.